Знайомтеся, це Таня, і заради класного образу вона може піти на будь-яке шаленство. Наприклад, обідрати наш декор в студії або заставити майстра свого маникюру зробити ось таку квіточку замість нігтів, а також заставити бідного песика чекати свою хазяйку 6 годин, дозволити цьому песику згризти всю нашу студію і навіть лишити свою модель бровей, бо вони заважають її макіяжу. Але коли Таня береться за пензлик, то всім одразу стає ясно, що все це не марно, бо погляньте тільки, які гарні макіяжі, які класні лінії, які чисті тушовки, які крутезні кольори вона використовує у своїй роботі. В її роботах завжди багато цікавих ідей та крутезних елементів. І, звісно ж, її роботу просто неймовірно доповнила перука, яку вона також знайшла у нашій студії. І ще трішечки елементів на зону декольте, трішки блискіток. І от образ зібрався і розквіт прямо у вас на очах. Залишилося тільки написати в коментарях, як вам такий образ і чи варті очікування песика такого результату. Загалом Таня на цьому воркшопі зібрала 3 різних образи, тому якщо хочете побачити інші, дивіться наступні відео.